Ку-ку.
Вау!
Блін, з цими дорогами.
Не, батя, не, батя, там, не, ну, не надо. Не, да.
Ти мені всі коси порвеш.
Ростик, Ростик.
Це невеликі, маленькі.
Отако. Стриг.
Це треба в пакет, да?
Ось цього є цього.
Да, давай якогось пакета чи
Подержи пакет.
Конверт є?
конверта.
Ось
Давай
На землю ж не
цього.
конверт.
кидати.
Ні. Ось сюди.
На землю ж не кидати. Ростик, ты хороший мальчик. Опа, есть. Во имя Отца и Сына и Святого Духа.
Все правильно, все правильно.
Ти теж хочеш?
Боже, ти так спокійно сидиш, нічого собі.
И Сына
За одним вухом так і на одним вухом так
и Святого Духа.
Да, за одним вухом.
Все, підеш в пастирі.
Все, есть.
Так, Маська, сиди, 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 я тебе сфоткаю.
Есть.
Ти закрив там добре? Що нема, вона впала з тієї сторони, може сторони.
Так, ладно, наша тобі вона?
Ти закрив там двері добре.
Так.
У нас Кирила
Ростик,
Ти ж не співаєш.
є
Брум-брум-брум-брум. Давай, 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 весели його, щоб... Тільки відійди тако.
Ми Кирила не пам'ятаю, як шукали. Ми шукали, що вистригти, бо цього то є, що хоч стригти.
Хорошо.
Ростик,
Подожди, Ростік. Так гарно аж коло цього бери, чубрину не жалій.
Тримайте його добре.
Ростік.
Ростик, Ростик.
Та й хоч патлатий, да, Кирило?
Давай.
Не-не-не-не-не-не-не.
Ти дав? Тепер на вухами.
На, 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 на.
Як тобі вибрати над цим вухом?
О, то полушку треба було дати.
Та ну, давай не це, не умнічай.
Ти на друге. Наверно, там є що вони бачать.
Та є що, ну.
Все. Його взувай його.
Все, а то вдома машинкою тарабани давай.
Кирило, взувай його. Що ти його роззув? Давай, взувай.
Дай вилку сюди.
Взувай його.
Все, постригли.
А ви не могли йому зразу цей атрибут дати, ні?
Ти не вмієш взувати?
Вова, улибаємося і машем.
Тільки один Кирил, цей Кирил Ростік, господи, що ти?
Пробує.
Ні, що він сказав?
Буде Ростик же ж їсти. А, це мені теж трудний варіант розпізнати, що він є.
Одиничка — це свічка. Це свічка, це не їсти.
А я думаю, йому можна.
Кафе «Уют» внизу по 100-метровці. Дуже затишне і дуже приємні дівчата. Зараз я покажу, як всередині. Блохер!
Блохер!
Да, блохер. Ми тут погуляли і нам дуже-дуже сподобалася кухня. Це ми вже після гулянки. І нам затишно було і комфортно. Тут є кондиціонер і є телебачення, ля-ля та поля, дуже гарні картини. Є вішалки, де вішати одежу, і можна ось там щось придбати. Ну, це в нас вже такий безпорядочний цей. Ну, я поставлю, де в нас був хороший стіл. Але так для компанії дуже затишно. Ми так скромно погуляли і нам досить вистачило. Щиро дякуємо Людмилі Миколаївні, що вона нас приютила. Є тут вмивальник і є тут МЖ. Дуже комфортабельно все. Дякуємо вам, <laughs> Андрій вже ховається, за увагу. Хто ще не підписався, підписуйтеся, ставте лайчики, коментуйте. Да, якось так. І пока-пока. Валентина! Ми погнали! Все, пока-пока. Магазин кафе «Уют». Внизу по 100-метровці.
Ні, ну то чого навчив? То цигарку, хай
Ну, поклади мені цього.
Хай моча пойде, що.
Ростик! Ростик, куди на? Не можна сюди.